Всім-всім привіт! Рада вас всіх вітати у себе в гостях. Сьогодні я разом з вами хочу побалакати про фікуси, про своє придбання, яке я вам не показувала, і хочу трішечки зробити акцент на ньому. По-перше, занотувати собі, що в мене відбувається з цим сімейством, цією родиною дуже чудових, неймовірно гарнезних декоративно-листяних рослин. Я придбала собі ось такого красеня, це є фікус мокламе. Дуже він у мене здоровенький, дівчат. Ну, мабуть, якщо взяти по ось цій гілочці, яка дуже-дуже така здоровенна, це, мабуть, ну, метр точно є. Чого я вирішила все ж таки вам розказати саме про цей сорт фікуса, тому що я хочу, дівчата, хлопці, його розсадити. Тут такий недобрий є ґрунт, оця торфа суміш, яку я страшенно не полюбляю у рослин. Я придбала цю квіточку для того, що мені потрібно в моєму будиночку трошки зелені. Не стала я вибирати якісь там заоблачні сорти, хоча в цьому відео ви саме такий побачите. Один з дуже рідких сортів фікуса, який я собі придбала. Давнесенько його хотіла, дивилася на нього, все ніяк не могла придбати, тому що він, ну, не так часто трапляється в продажі. Але до цього сорту, про який я вам тільки що казала, я вирішила ще додати мокламе. Це та історія, коли усі зірочки зівпали. Я хочу пересадити цей сорт. У мене оця гілочка, вона дуже-дуже така довгесенька. Як я вже вам казала щодо розмірів її, я хочу зробити саме цей сорт, саме цю гілочку розсадити і зробити з неї штамб. Оцю приберу, оце розвітлення, тут воно йде десь сантиметрів 15 точно, а інші полиші буду робити її у формі штамба. Хотіла вам показати саме цей сорт у повний розмір, але він в мене не вміщається до кадру, тому такий він, ну, здоровенький. Можливо, там у подальшому колись я це покажу вам, як він у мене в інтер'єрі буде стояти. Ну, а поки що просто так полишаю його собі на згадку, який він був зростом. Що в нього тут по гілочкам? Їх тут три. Оцю товстеньку та довгезну я приберу, а ось ці дві, мабуть, також розсаджу і поставлю в інших кімнатах. Це такий Простий сорт фікуса, але дуже цікавий, бо в нього такі, бачите, листочки. Ось це механічне в нього пошкодження, нічого страшного. Купила я його давненько, він в мене просто стоїть, стоїть. Я все збираюся кожного дня вам розказати про нього, показати, і все якось, знаєте, не виходить. То то, то інше, то прибирання в садочку, то якісь посадочки. Також мені хотілося і вас порадувати в плані ваших замовлень та їх відправок. Тому я вирішила, що до фікуса все ж таки дойдуть в мене рученята, але пізніше. І ось нарешті це все склалося. Сьогодні у нас з вами кінець листопада 2024 року. І нарешті. Тому ось таке в мене придбання. Щось я йому дуже багато так приділяю уваги. Не треба цього робити. Йдемо з вами далі, і я вам ще покажу одного красення, про якого я вам раніше казала. Давайте знайомитись з іншим видом фікуса. Я вже раніше вам казала, давнесенько його хотіла, але в ті далекі часи, коли у мене була неймовірно здоровенна колекція цієї декоративно-листяної рослинки, фікуса саме, він стоїв, друзі, ну, несусвітню ціну. Це, знаєте, з тієї серії, коли ти хочеш, але все ж таки кошти в тисячі за саме цей екземпляр, ну, щось було неймовірне. Це було років, ну, 10 назад. Тому я якось, знаєте, хотіла, але так в мене не складалося. Саме ці рослинки завозились на той час з Таїланду, тому я вирішила, що все ж таки я почекаю якийсь час, а потім собі придбаю. І тут я, коли шукала собі саме фікус з зеленим листям, натрапляю на один магазин, де це все продається. Я маю на увазі саме ось ця історія з фікусом. Я бистресенько рахую, що мені він треба, тим паче ціна була більш-менш помірна, ну, на мій гаманець, тому я вирішила його придбати, ось такого красення. Так, я ось дивлюся, він мене тут чи починає хворіти, чи що, чи тля на ньому з'являється, чи тріпс, чи то мені так здається просто. Друзі, ну, коротше говоря, в мене він і є, красавчик, дуже симпатичний, його треба, звісно, пересадити, щоб ви розуміли, що до його зросту, ну, це десь Корінчик, таке вкорінене стебло, так якщо придивитися гарнесенько, не знаю, вам видно чи не видно, ну, десь приблизно до 10 сантиметрів, навіть і 10 нема, мабуть, ну, сантиметрів 7, от не більше. Ще раз вам нагадаю, ну так, до 10. І то це грубо дуже. Але нічого страшного, він в мене підросте, буду його також пересаджувати. Казала вам, що саме який ґрунт я буду використовувати, я вам розкажу пізніше. Якщо відео це набере багатенько лайків, за 30, я обов'язково вам покажу саме ґрунт, тому що вони дуже крутезно ростуть не в усіх ґрунтах. Саме я підбираю ґрунт той, який мені подобається, а також моїм рослинам в моїх умовах догляду. Температура у мене 18-23, тобто більше я і менше не роблю. Моїм рослинам ця температура підійшла, також ґрунт, який я буду використовувати, і вони гарнесенько зростають. Тому, якщо вам цікаво, обов'язково ставте вподобайки для того, щоб я вам про цей ґрунт розповіла, поділилася, тому що я бачу, дівчата, що тільки не придумають щодо ґрунтів. Звісно, у кожного свій підхід до цієї рослини. Звісно, кожен щось придумує, вигадує саме для своїх умов. І якщо у вас такі кімнатні умови, як у мене, саме в температурному режимі, то ось цей ґрунт вам, звісно, підійде. Якщо у вас спекотно, то вам краще щось інше придумувати, але я ці два фактори поєдную, тому що в спекотний час я займаюся садочком, і мені, звісно, потрібно, щоб ґрунт був вологоємний. І це найголовніший фактор у вирощуванні фікусів, тобто їх не залити саме найголовніше, а в моєму випадку ще і так, щоб їх не засушити, бо на підвіконня саме період літа я все ж таки навідуюсь туди більш-менш, ну, не так часто, як би мені того хотілося. Тому я використовую і намагаюся створити для своїх рослин саме такий ґрунт, або підібрати такі рослинки, які самі по собі зростають на підвіконні саме в такий період. Тому, якщо цікава, дівчаточка, ми з вами робимо, ставимо вподобаєчки, не соромтеся її поставити. Ну, а я зараз собі занотувала, розказала вам, що хочу пересадити, і буду, звісно, все це показувати у подальшому, якщо вам буде цікаво. Ось такий гарнесенький, симпатичний. Вони дуже фікуси, якщо до них знайти спільну мову, знайти підхід, дуже гарнесенько зростають, не вимагають якихось додаткових зусиль. А якщо у вас здоровенний екземпляр, взагалі не вимагають багато догляду. Тому, друзі, чекаємо. О, як завжди, коли я починаю вам щось розказувати, ділитися з вами чимось, обов'язково є телефонні розмови. До зустрічі всім і пока-пока.